Можна ми прийдемо? Давай. А, то нема, тут вже всі наші.
Зібрали сьогодні людей тут багато. Троянди в букетах горять тут вононі. Це в школі велике і радісне свято. І хочеться вас привітати мені. І без нас тут жоден власний свято не розпочина, бо на ньому першокласник – це особа головна.
Як сьогодні не радіти, всі раділи, як могли, навіть ті не всі на квіти теж від радості зросли.
Раді всі старі і молоді стримує сльози, а мені директор школи посміхнувся три рази. Радію вся моя сім'я, бо я школяр і це без жарто. Добрий день, школа! Я сьогодні сідаю перший за парту. Стежкою до школи, з мамою йду, друже садочка, я не підведу. Вчитись буду гарно, краще від усіх. Ви не посміхайтесь, це не жарт і сміх. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь, як весь час, адже я прийшла до школи в перший раз у перший клас.
Ми до школи всі зібрали, щоб попасти в перший клас. Наші мами хвилювались і вели за руки нас.
Минуло літо чарівне, та часу ми не марнували. Турботи були про одне, усе до школи щось купляли. Портфелик бідний аж тріщав, а нам всього здавалось мало. І фарби, зошити, і пенал, матусі гроші не ставало.
Перше вересня настало, як ще довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, школу жодної не брала. Відтепер я вчениця, на дванадцять буду вчитися.
Ох і довго я збивав, перший раз у перший клас, разів десять одягався і вмивався десять раз. У новий портфель поклав я десять ручок, два пенали,
Сім машинок пиріжок, нема місця для
Не стало дуже.
Нема місця для книжок. Пиріжок.
Ну, для машинок.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора.
Але машинка там ще була.
І їдальня є, все гаразд, можна йти у перший клас.
Школярики, школярі, нас чекають букварі, нас чекають світлі парти, і підручники, і карти, і просторий клас. Наша перша вчителька виглядає нас. Не не казка, а не ніяка я. Ай, пока буква.
На дванадцять хочу вчитись, маю зошит букварем. Був я вчора просто хлопчик став сьогодні школярем.
Іде школялочка до школи, все рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тато, скільки можна вас чекати? Я ж не йду у дитсадок, а на перший свій урок.
Правда, мамо, я великий, сам зуваю черевик, сам зав'язую шнурок, сам беру штанці сорок. І не плачу я ніколи, бо вже я йду до школи.
Нам подобається в школі, гарно тут всього доволі. Всі веселі і не б'ються, тільки є поважні тьоті, що учительками звуть. А директор ніби добрий, тож я дуже прошу вас, ну хоча б ще бабусю, а як можна, то й тата, зарахуйте в перший клас.
Срібний дзвоник, скоро, скоро, в школу всіх покличе нас. Ми уйдемо у клас просторий, чистий світлий клас.
Відкривайте все двері, бо лунає хай дзвінок, поспішаємо на перший усе для нас урок.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Дорогі друзі, настала пора надати слово винуватцю нашого торжества, такому маленькому, але мелодійному дзвонику. Урочисту лінійку, присвячену Дню знань, вважати закритою. Світлі класи нас ждуть і навчання, і труд. Тож дзвени наш дзвінок, всіх скликай на урок.
Зараз мам, йдемо зараз у клас.